Джентльменська гра зібрала студентів з усієї України. У Львові завершилася одинадцята літня всеукраїнська універсіада з регбі сім. Харківські студенти, аби дійти до фіналу, вже напередодні позмагалися із хлопцями з Одеси та Києва. І за чотирнадцять хвилин встигли обіграти тернопільських студентів.
Мы, мы больше контролировали мяч, гоняли его с края в край, использовали комбинации веера от стационара, от коридора, от схватки. Больше контролировали мяч, получилось навязать свою игру. Вот, за счет этого получилось победить.
Тішаться своєю перемогою і гості з Хмельницька. На шляху до трійки лідерів їм вдалося перемогти одного з найсильніших суперників.
Принципиальный соперник, Одесса. Игра была очень сложная, напряженная до последней минуты. Ребята отборолись, как и соперники, так и наши. Очень много эмоций позитивных, естественно, потому что выиграли.
Однак емоції не тільки у гравців, під спекотним сонцем нервують і тренери.
Брать! Брать, Коваленко!
Проте така підтримка необхідна не тільки джентльменам, адже похуліганити на поле вийшли і сім жіночих команд.
Поменялся состав с прошлого года. Конечно, много девочек ушли, опытных девочек ушли, э, добавились э, девочки новенькие. Ну, помогаем им, чтобы они быстрее к нашему уровню подобрались. Вот, поэтому, ну, немножко не хватило где-то в защите, где-то в атаке.
Не вистачило сили і господарям майданчика. Минулорічні срібні призери універсіади в загальному зіграли п'ять ігор з київськими, харківськими та тернопільськими регбістами і у підсумку посіли п'яте місце.
Сьогодні мали вигравати, от, але трохи не вистачило чи, чи зіграності таке, <laughs> чи техніки якоїсь. Ну, ми старалися, відіграли на всі сто. Після вчорашніх трьох ігор трохи стомилися, тому сьогодні вже видали на, пів, на, на, на всі останні відсотки, які лишилися.
А переможцями універсіади серед жінок стала команда Одеського державного аграрного університету. У чоловіків перше місце завоювала Харківська українська інженерно-педагогічна академія. Із цих гравців сформують збірні України з регбі сім, які в липні цього року позмагаються на Всесвітній олімпіаді в Казані. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.